Вітаю! У цій доповіді буде представлено повну програмну реалізацію постквантової криптосистеми, яка заснована на неповній системі бінарних лінійних рівнянь. Назва цієї моделі LINE, або лінійне шифрування з гомоморфним доповненням параметрів. Метою розробки є побудова стійкої до квантових атак криптографічної системи, яка не ґрунтується на ґратках чи поліномах, а натомість використовує структури над двійковим полем, підстановки та гомоморфні операції. Реалізація складається з чотирьох основних модулів. Розглянемо кожен із них. Перший модуль – це генерація бінарної матриці шифрування. Ми створюємо прямокутну матрицю, яка має фіксовану кількість рядків і колонок. Частина цієї матриці, яка відповідає за перші елементи повідомлення, обирається так, щоб бути зворотною. Це дозволяє виконати розшифрування, обертаючи лише частину системи. Інша частина матриці випадкова. Усі обчислення виконуються в бінарному полі, тобто всі операції – це виключне або без переносу. Другий модуль – це побудова підстановок. Кожному байту вхідного повідомлення відповідає окрема незворотна функція, яку ми реалізуємо у вигляді перестановки. Наприклад, байт значення 30 може бути відображений у значення 250 або у будь-яке інше, відповідно до перестановки. Уся таблиця зберігає повну бієкцію, і ми також створюємо її обернений варіант для дешифрування. У результаті ми маємо незалежну підстановку для кожного байта вхідного повідомлення. Це і є ядро незворотності в алгоритмі. Третій модуль – шифрування. Спочатку ми застосовуємо підстановки до вхідних байтів. Таким чином ми отримуємо частково заповнений вектор. Інша частина цього вектора порожня. В нашій реалізації вона заповнюється нулями, що моделює відсутність даних. Далі цей вектор множиться на нашу раніше згенеровану бінарну матрицю. Множення виконується як покомпонентне додавання по модулю 2, тобто бітова операція виключного або. У результаті ми отримуємо вектор шифртексту. Його довжина дорівнює кількості рядків у матриці. Четвертий модуль – розшифрування. Маючи шифртекст і обернену підматрицю, ми виконуємо обернення покомпонентно. Це відбувається біт за бітом. Для кожного біта шифртексту розв'язується система рівнянь у двійковому полі. Отриманий вектор потім подається на вхід обернених підстановок, і ми отримуємо початкове повідомлення. Таким чином, процес розшифрування повністю відтворює оригінальний текст за умови, що використовуються ті самі ключі та підстановки. Результати обчислень підтверджують правильність реалізації.
На вхід подавалося 4 байти. Після шифрування ми отримали 4 нові значення, що не мають очевидної залежності від вхідних. Після дешифрування було отримано ті самі 4 байти, що й на початку. Це демонструє, що алгоритм є оборотним і функціонує правильно. Час виконання шифрування та розшифрування менше 50 мікросекунд на процесорі середнього класу. У підсумку ми бачимо, що дана реалізація демонструє: перше – застосування недовизначених систем рівнянь як бази для шифрування. Друге – використання незалежних підстановок як криптографічного замикання. Третє – можливість часткового відновлення через гомоморфне доповнення. У майбутньому цей код може бути доповнений багаторівневими схемами із залученням розподілу секретів і оптимізованими матричними операціями. Дякую за увагу.